Всім привіт! Ми продовжуємо вивчати TypeScript, і в цьому відео ми почнемо розглядати об'єктно орієнтоване програмування. Подивимось, що це таке, в чому особливості цієї парадигми, і напишемо свій перший клас. Але спочатку, перед цим, давайте зробимо таку невеличку підводочку, розглянемо вже приклад, схожий з тим, який в цьому курсі ми вже розглядали. Дивіться, є тип point, який ми оголосили з допомогою ключового слова type, і в ньому є дві змінні. Так, тобто це type alias, який описує об'єкт, в якому є два поля. X і Y, тобто це точка в двовимірних декартових координатах, в декартовому просторі. Давайте подумаємо, які модифікатори, які опції вже для цих field ів ми вивчили, що можна зробити ці опції optional. Тоді їх тип буде насправді не просто number, а можна сказати number або undefined. Так? Тому що їх можна буде при створенні там цього об'єкту point вказувати, можна не вказувати, вони optional. Можемо зробити їх optional. Можемо зробити їх read-only. Тоді, після того, як екземпляр цього об'єкту буде створений, їх не можна буде змінювати. І, в принципі, це все, що ми можемо з ними зробити. Якщо ми могли би так додати сюди, звісно, і окрім полей, які зберігають дані, могли б додати ще і якісь функцію, так? Get distance, наприклад, і get distance to, і ось описати її сигнатуру. Але це тут ми лише описуємо API, інтерфейс ось цього типу point. Так? Тобто під цей тип підпадуть всі об'єкти, які мають відповідний перелік property з відповідними типами, ну і включаючи і методи, включаючи функції. Тобто має бути функція з такою сигнатурою, яка приймає один аргумент point, повертає number. Ось. Але ми не можемо тут, в цьому абстрактному типі, імплементувати ці методи. Ми можемо лише сказати, що в такому-то типі мають бути такі методи. А вже реалізація цих методів, вона, ну, має бути окремо. Ну, як варіант, ми можемо дотримуватися функціонального стилю програмування і просто написати окремо декілька функцій, які приймають параметр типу point, і що з ними роблять. Ось ця функція, вона, по суті, ну, можна назвати її add, тому що вона, по суті, додає там координати відповідні з двох точок і Це у векторах це, по суті, додавання. Тобто у нас є функція, яка додає ось два цих двовимірних там вектори. Так, відповідно, додає координати x і y. І повертає об'єкт типу point. Окей. І так, відповідно, є функція, яка вираховує відстань між двома точками, також приймає два аргументи і повертає. І функція, яка множить кожну координату відповідну точки на якийсь мультиплікатор, на якийсь фактор. Так, тобто тут у нас трошечки векторної алгебри. Ось. Але ці функції, вони існують окремо, і нічого спільного між собою вони не мають. Це функціональний стиль програмування. У нас тут є функції, і, в принципі, це основний наш інструмент. Функції можуть створювати інші функції, можуть приймати функції як параметри. Це те, чим ми оперуємо. Але іноді в деяких випадках є зручним об'єднати дані і поведінку в одну таку сутність. Тоді ми можемо отримати частину функціоналу, заховати всередині, сховати її від зовнішнього світу, якісь складні речі або речі, які ми не хочемо, щоб часто змінювались, а ми можемо їх заховати всередині. Вони будуть між собою ділити доступ до якихось даних, і це можна зробити за допомогою класів. Клас – це такий абстрактний тип, який описує певний об'єкт. Можна сказати, що це заготовка об'єкту, креслення об'єкту, який описує, які в ньому є дані і що з цими даними можна зробити. І це все упаковано в одному пакуночку, в одній сутності. І ось саме цей аспект, то, що це об'єднані дані і поведінка, називається інкапсуляцією. Тобто, коли ми об'єднуємо разом дані, поведінку, і коли ми частину цих даних можемо сховати від зовнішнього світу. Давайте розглянемо приклад такого самого типу точки, але вже з використанням об'єктно-орієнтованого програмування, з використанням класів. Створимо клас Point. Отже, оголошується він ключовим словом клас, далі йдуть фігурні дужки і далі йде тіло класу. Далі ми описуємо, що в цьому класі є. По суті, ми описуємо всі його поля. Поля – це, ну, властивості класу. Отже, у нас тут є так само дві координати x і y, read-only. Це, ну, модифікатор, який так само працює, як і тут. Тобто після їх ініціалізації ці поля не можна буде змінювати. І крім того, є ще один новий модифікатор public. Це модифікатор доступу. Їх є всього три. У нас може бути public, ось private і Є ще один, який називається Protected, але ми його розглянемо в наступному відео, тоді, коли ми будемо розглядати inheritance, наслідування, саме тоді нам знадобиться Protected. Отже, public. Що означає public? Що поле X може бути, до нього можна отримати доступ поза межами цього класу. А межі класу, вони, по суті, ось це між оцими двома фігурними дужками, це є якби область видимості класу. Тобто private поля, вони доступні лише між цими фігурними дужками, і до них мають доступ лише методи цього класу. Тобто тут в методі add ми можемо отримати доступ до private поля string representation. Поза класом ми не можемо отримати доступ. Ось тут ми створили два екземпляри point за допомогою ключового слова new. І до координати x я можу отримати доступ, до property string representation я не можу отримати доступ, бо вона приватна. Ось що значить область видимості. Отже, є в нас два поля, які публічні, які відкриті назовні, але це все одно безпечно, бо їх ніхто не може змінити. Вони обидва read-only. Публічні поля можуть бути не тільки read-only, якщо що. Але якщо є можливість, якщо є вибір, то завжди краще дотримуватись immutability, не змінювати дані, тому що це простіше таку систему масштабувати. Ну, в цьому це я розповідав в попередніх відео. Отже, є одне приватне поле, але дивіться, вони всі read-only, ці три поля, але тут ми їх конкретно не ініціалізуємо. Ми могли б, але ми цього не робимо. Чому? Тому що у нас є спеціальна функція конструктор, яка синтаксис, як у звичайного методу класу, тобто це ми не пишемо тут ключове слово function, просто йде назва функції, далі в дужках параметри і, ну, в фігурних дужках тіло цього методу. Ось це все називається методи, тобто функції поля типу функції, які належать класу. Це методи класу. Конструктор — це особливий метод, він викликається ось коли ми створюємо новий об'єкт, новий екземпляр класу point за допомогою ключового слова new, тоді викликається конструктор. Задача конструктору, це, до речі, конструктор — саме зарезервоване слово. Задача створити, підготувати цей об'єкт point, екземпляр класу point, підготувати його до життя, тобто ініціалізувати все, що треба ініціалізувати. В даному випадку ми приймаємо два параметри.
X і Y. І що ми кажемо, що створити екземпляр класу point без оцих двох параметрів, якщо ви їх не вкажете, неможливо. Тобто для існування точки треба координати. І тут ми цим прям, це якби контракт, що не можна створити точку без оцих даних. Далі ми просто записуємо x і y в поля класу. Дивіться, назва параметру співпадає повністю з назвою поля класу, з назвою цього field а. Але ніякої колізії імен немає, тому що доступ, щоб звернутися до полей класу всередині класу, ми маємо використовувати ключове слово this. Тільки так. Тобто все, що this, крапка, щось там, це все поля і методи класу. Відповідно, в this x ми кладемо x, в this y ми кладемо y, в this string representation, це приватне поле, ми кладемо ось такий рядок, темплейтну строку таку. Тобто дужки, і в них будуть координати x, y. Ось ми проініціалізували ці поля. Відповідно, десь в методі this x я не можу переприсвоїти це поле, тому що воно було проініціалізовано, воно read-only, і тільки в конструкторі я його можу, ну, проініціалізувати відповідно. Тільки один раз. Далі ми пишемо всі ті самі методи, і тут вони об'єднані з даними. І в чому перевага, що всі ці методи вони мають доступ і до приватних полів класу, і, відповідно, ми заховали частину імплементації, частину даних від зовнішнього світу. У нас тут є більше контролю над тим, що публічне, що не публічне, що показувати зовнішньому, що не показувати. І ось цим розмежуванням ми насправді, ну, маємо більше контролю над інтерфейсом. Розумієте, чому це робиться? Ну, я так кажу, наче ми від якихось злодіїв так це ховаємо. Ні. Це ось справа в чому, що коли ви чітко розмежовуєте, що публічне, що ні, що є інтерфейсом, що виходить в зовнішній світ, що ні, це хороший дизайн з точки зору архітектури. Чому? Коли ви показуєте ось API і кажете, ось такий API, і з цим об'єктом можна взаємодіяти тільки через цей API. API, до речі, має відношення не тільки до REST API, не тільки до там endpoint ів серверу HTTP, а API – це взагалі programming interface, мається на увазі, це ось та зовнішня сторона, це той контракт, з яким можна спілкуватися з якимось модулем, з класом, з функцією і так далі. Тобто це все можна загалом назвати API. Так от, ми кажемо, що ось є ці методи, і з об'єктами класу Point можна спілкуватися через ці методи.
І тільки через них. І коли потім ми щось змінимо всередині, не змінюючи API, не змінюючи публічну сторону, так? Це нам дозволяє міняти частини програми незалежно одна від одної, при цьому не ламаючи нічого. Бо ми знаємо, що ага, вона має повертати ось class point, він має такий API, він має такий набір методів, які мають там повертати ось це, так? Нову точку, тут теж точку, тут відстань між двома точками, число. Ось, зберігаючи ось цей інтерфейс, ми можемо міняти частини програми і не ламаючи систему в цілому. Тобто це дозволяє, це як дуже розповсюджений прийом в програмуванні, ми розділяємо велику складну штуку, розділяємо її на підзадачі, на маленькі, менш складні речі. І при правильному дизайні, якщо, що взагалі значить хороша архітектура? Якщо ви зробили зміну, і для цього вам, ну, щоб зробити зміну, додати нову фічу, наприклад, вам знадобилося поміняти два файли, наприклад. Це хороший дизайн. Якщо для того, щоб зробити зміну, вам знадобилося поміняти 100-500 файлів, то це не хороший дизайн, це поганий. І ви розумієте, що коли для невеличкої зміни доводиться переписувати багато коду, це сповільнює роботу і рано чи пізно покращення коду взагалі зупиняться і додавання нових фіч. Тому ось в чому суть інкапсуляції, розділення на public-private. Чому взагалі про це варто піклуватись? Тому що це дозволяє змінювати ось нутрощі цього класу, причому не ламаючи інтерфейс і, відповідно, не ламаючи решту системи. Отже, ми розглянули так методи. Також вони можуть бути публічні, приватні і protected. Protected розглянемо в наступному відео. Приватні методи можуть бути викликані тільки в межах дії цього класу, так само, як і приватне поле. І залишилось нам подивитись ще на один модифікатор static. Що це значить? Є в нас тут статичне поле origin і статичний метод createDiagonalPoint. Отже, статичні поля класу, вони відносяться не до екземпляру класу, вони відносяться до самого класу. Тобто ось цей екземпляр цієї точечки origin з координатами 0, 0, він є всього один. Скільки б ми не створювали екземплярів point, він буде всього один, він відноситься, ну, і такий глобальний для класу point. Тобто ось це все Це поля, які відносяться скоріше до самого класу. Статичні мається на увазі, ну, вони тому і статичні, що вони не створюється їх нова копія для кожного екземпляру point. Тобто ми ось тут створили дві точки P1, P2 за допомогою ключового слова new. Передали координати початкові. Так, викликався для них ось цей конструктор, все оце виконалось, записалось, ініціалізувалось, все класно. А ось origin, він не створиться окремо для кожної точки. Оці всі поля, вони будуть свої у P1 і свої у P2. Тобто це два різних об'єкти, два різних інстанси, екземпляри, вони в пам'яті лежать окремо, вони мають спільну тільки поведінку, описану ось цим класом. А origin він один. І достучатися, отримати доступ до origin можна не через змінну P1, а через ім'я класу point. Тобто, щоб отримати доступ, ми пишемо point.origin. Тобто цим навіть показує синтаксисом, що це відноситься до класу point, а не до екземпляру класу point. Так? Тобто у нас є ось origin, точка з координатами 0, 0. Її можна використовувати кругом в розрахунках, тому що, знову ж таки, у нас всі поля read-only, і ніхто не змінить координати цієї точки. Навіть не дивлячись на те, що це reference type, що це об'єкт, ніхто не змінить x і y, тому що вони завжди будуть 0, 0, тому що це read-only. Тому можемо створити один якби об'єкт, зберегти його референс на цей об'єкт ось саме в цьому класі point статично. І тоді в кругом розрахунках ми можемо ось викликати у origin distance to P1 і отримати відстань від точки P1 до центру координат, до точки 0, 0. Тому що ми знаємо, що нічого не зміниться, ось в цьому і плюс immutability, immutable даних. Крім того, можна створити статичні всі ці методи. Бачите, що ці два модифікатори, вони якби незалежні одне від одного. Це означає, що статичний всі поля і методи також можуть бути public, private і protected, так само, як і нестатичні. Тобто це два якби незалежних поняття, вони, ну, не пересікаються. І працює модифікатор доступу однаково як для статичних, так і не для статичних полей. Отже, є origin, і крім того, є ось цей public static метод create diagonal point. Що він робить? Він створює точку, так само, як і конструктор. Але можна сказати, що цей паттерн називається factory method, фабричний метод. Тобто це метод, який допомагає створити екземпляр класу point. Чим він відрізняється від конструктора? Ну, по-перше, конструктор в TypeScript, на відміну від інших мов програмування, може бути тільки один.
Можна, звісно, там зробити, так би мовити, хід конем, так, і тут тип параметрів вказати через union, а далі дивитися, використовуючи type narrowing, якщо це там один тип, то ініціалізувати по одному, якщо інший тип по-інакшому, але от ключове слово конструктор може бути тільки одне. Якщо ми тут спробуємо створити конструктор, так, який не приймає параметрів, наприклад, то вже ми отримаємо, що multiple constructor implementations are not allowed. Ну, це пов'язано з тим, що TypeScript – це розширення JavaScript. Так, у нас є певні обмеження. Але ми можемо ці обмеження обійти. Тобто конструктор – це функція, яка виконується, коли ми створюємо новий екземпляр з допомогою ключового слова new. А ось цей factory метод статичний, це просто public static метод, по суті. Ось він, ну, це по суті як конструктор, але з ім'ям. Тому що тут ми задаємо, дивіться, от create diagonal point, в чому ідея, може, назва не сама класна, я краще назву не придумав. Придумати назву дуже важко. Так от, це створює точку, яка, ну, знаходиться на прямій, в якій x і y однакові. Тобто ви задаєте там number coordinate 5, наприклад, а він створює точку 5, 5. Тобто це можна сказати, що це конструктор, у якого є ім'я, яке, ну, підказує в ідеалі, яку саме точку ми створюємо. І, відповідно, створити цю точку можна також через клас сам, а не через змінну якого екземпляр класу, не через P1, а через point, create diagonal point 10. І воно створить точку, от ми створили точку P3 з допомогою цього статичного методу. Воно створило точку там з координатами 10, 10. Ось. Тобто, в чому суть, в чому переваги factory цього методу над конструктором? Ну, я розкажу про плюси і мінуси. Так. Дивіться, переваги в тому, що скоріше не розглядайте оцей factory метод як альтернативу конструктору, розглядайте його як доповнення конструктору, тому що конструктор і тільки він має доступ до приватних полів. Ось цей static namespace, ми тут не маємо доступу до string representation, тому що this в даному контексті не веде на екземпляр класу, тому що цей метод, він один для всього класу, він не створюється, якби він не відноситься до екземпляру класу, він відноситься до самого класу. Тому тут ми не маємо доступу до приватних полів, ми не можемо замінити це конструктором. Ось чому. Тому це не альтернатива конструктору, це скоріше доповнення. То, ну, конструктор нам необхідний, а factory методи, вони мають так своє ім'я, і це, можна сказати так, сценарії для створення точки. Так? Їх може бути і не один. Ось в чому його перевага, що можна створити інші якісь. Тобто там можна створити точку там, create symmetrical point. Так? І вона, ну ось, так, вона може, наприклад, створити точку з симетрично відносно там, центру координат. Ось, наприклад, ми створили ще один factory метод, і тепер ми можемо створювати точки на основі вже існуючих точок. Ось. Тож, ми створили клас, створили в ньому публічні поля, приватні поля, створили статичні поля, створили конструктор, який допомагає ініціалізувати екземпляри цього класу, створили методи, цілу купу їх, і створили навіть статичні factory методи, які ось дозволяють описати окремі сценарії для створення спеціальних точок. Ну, єдине, що я би ще тут, мабуть, змінив, це що, дивіться, отут всі аргументи, вони типізовані як point, так, екземпляри саме цього класу. Але можна було б, в принципі, створити, навіть імпортувати ось з цього файлу тип point, назвати, і, ну, одразу мені ідея підказує, от, що оскільки цей point співпадає назву з цим point, то треба йому аліас. Я би назвав його тут як point-like, тобто щось схоже на point. Так? Нам в чому суть? Нам в цих аргументах, в принципі, не треба, щоб це було саме екземпляр класу point. Нам треба тільки, щоб в ньому були x і y поля, тому ми ось саме тут це і описуємо якраз. Тут, тобто в даному контексті, бачите, нам більше підходить саме type alias і ось такий спрощений варіант. Чому? Тому що тоді ми можемо викликати, наприклад, от у P3 distance to, і тут замість екземпляру класу point ми можемо просто вказати об'єктний літерал з двома значеннями. Іноді це добре. Ну, зараз це воно показує нам compilation error, тому що ми не змінили в методі distance to сигнатуру, яка приймає point, на point-like. Тепер він приймає point-like, і все окей. Тобто тут, в принципі, бачите, можна комбінувати і класи, і з type alias. Залежить від контексту, залежить від того, чи треба нам об'єднати дані і поведінку в одному флаконі.
Отже, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки по ютубовій традиції для просування контенту. А в наступному відео ми розглянемо inheritance, наслідування. Це один з основних стовпів ООП, і це дуже-дуже складний, але дуже корисний механізм.